Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Дітки, сьогодні я вас ознайомлю з оповіданням Сухомлинського, яке називається «Кмітливий скляр». Сідайте зручненько і слухайте. Ще недавно на ставку плавали качки. Прийшов Юрко вранці з татом до ставка і бачить диво дивне. Весь ставок покритий тонким склом. А під склом вода грає. Питається Юрко у тата, хто це покрив ставок склом? Сміється тато і каже: є такий умілий і кмітливий скляр. Прийшов і засклив ставок одним величезним склом. Живе той скляр далеко на півночі, а тепер і до нас завітав. Хто ж такий той скляр? Запитав Юрко. Дітки, підкажіть хлопчику, хто той скляр? Як ви гадаєте? Це Мороз. Який був скляр? Кмітливий, умілий. Що засклив Мороз? Ставок. З якою порою року дружить Мороз? Із зимою, правильно. Дітки, а як можна назвати зиму за її чарівну красу? Чарівниця, красуня, королева зима, засніжена пора. А з ким ще дружить зима? Послухайте загадки. Вздовж ріки тепер мости, можна йти по них і йти. Це надовго і всерйоз. Все скував дідусь Мороз. Правильно, це Мороз. Зіронька красива, біла, на мою долоньку сіла. Поки її розглядала, зірка крапелькою стала. Що ж це таке? Сніжинка, правильно. Ніхто його не бачить, та всяк від нього плаче. Як зійдеться з морозом, з очей зриває сльози. Хто ж це? Вітер. Як лебідонька кружляє, по доріжці стелиться, слід собою замітає, снігова метелиця.
Хто взимку мете і злиться, хурделить і виє і кружляє, стелить білу постіль, це снігова завірюха. Ось за вікном зима і летять сніжинки. Завіруха снігова, білі крижинки. Що ж за зимонька така, ковдрою все вкрила? Крила руки простягла і сніжком укрила. Та прийшла не сама, а зимових місяців у гості запросила. Дітки, назвіть мені братів зимових місяців. Перший місяць – грудень, другий – січень і третій – лютий. Грудень перший поспішає дуже. Він відкриває шлях зими, напускає холоди. Вже птахи шукають стріхи, зимно пташкам не до втіхи. Грудень на санчатах грає, з Миколаєм поспішає. Наряджає він ялинку і фарбує зайцям спинку. Добре все підготував. Січень в гості завітав. Ой, як добре, новий рік і веселий гомін, сміх. Сніжки, баба снігова, справжня вже прийшла зима. Святам раді малюки грають в сніжки залюбки. А ось йде останній місяць лютий. Нам не до санчат. Наостанок полютує, кине снігу, морозує. Лютий з нами не шуткує, лютий кожушок готує. Але підуть геть морози, бо зима складає в вози хмари сніжні, переливи. В народі кажуть, місяць лютий спитає, чи ти взутий. Ось ми й пригадали зимових місяців. Ану, назвіть мені їх, будь ласка, запам'ятали? Перший місяць грудень, другий січень і третій лютий. На цьому наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!